Всіх вітаю знову е, на моєму каналі. Сьогодні друга серія продовження е, зварювання багажної системи на мотоцикл K дев'ятнадцять. Сьогодні в кадрі у нас буде працювати Валерчик. О, не буду сьогодні його виключати, тому що треба, щоб робота робилася. Бачите, вирізає. Він у мене пам'ятники, такий розумний чоловік. Ну, хай працює, він нам заважати сильно не буде, шумить собі і слава Богу. Значить, покажу, що я вже виконав, буду помаленьку знімати процес. Отаку петельку виготовив із угольника шість на чотири, просверлив отвір, викрутив цей болт, закрутив його знову з цією петелькою і сюди буду приварювати багажника. Потім розкоси будуть два штуки на кріпленнях бокових кофр, для того, щоб ці три частини розбиралися, тому що оці трубки йдуть в потай, і коли я зварю все цельне, Сережка не зможе, як схоче, розібрати і зняти, тому що оцей потай заважатиме витягнути ці кріплення. Показую, як буде зроблений багажник. Ось у мене такий творчий бардак, працюю. Значить, труба п'ятнадцять на п'ятнадцять, така як була використана на кріпленні кофр. двадцять п'ять це буде в передній частині до сідушки ближче. Тут в нас три поперечки по двадцять і нижня теж, задня теж двадцять. Все це накрию отаким металом, гарно обчищу, обварю, для того, щоб, ну, по-перше, там кофр іде із площадкою, ну і невеличкі пластини. Тут багато треба перемичок наварювати, щоб він ці пластини прикрутив. Я йому гарненько обварю оцю площадочку, зроблю там, наприклад, чотири чи шість отворів для вибору. О, і він класно установить площадку кофра. Все, продовжуємо роботу, буду знімати і показувати, що буде виходити. Ну, а Валерчик працює. Обварив площадку багажника. Зараз покажу, дуже гаряча. Зробив по кругу сплошні шви. Полуавтоматом варить такий метал, це е, залюбки, супер. Ну, зараз діло таке. За, е, охолоджується деталь, яку я зварив. Зачищу акуратно, все рівненько і буду е, при... підганяти до мотоцикла. Виготовив таку площадочку, зачистив, е, приварив уже до оцього одного кріплення, яке йде зверху на щитку. Зверху бачимо чотири е, таких е, шайби квадратні зробив для того, щоб прикріпити їх, приварити їх до бокових кофр. Ось такі е, чотири е, як сказати, перетинки. Ось як вони будуть виглядати, показую. Ось, наприклад, одна. Зверху отвір, е, буде е, ота квадратна шайба приварена і прикручуватися буде е, багажник до бокових кофр. Зараз це все пороблю і знову буду показувати, як це все виходить. Варю, все підганяю, потім буду е, розбирати і красити. Ну, я думаю, що сьогодні в відео все буде показано, кінцевий результат. Ну, звичайно, без верхнього кофра, тому що він ще не доїхав. Боковий то встановимо, а верхній буде е, тільки з'явиться, е, відосик, обзорчик покажемо. А Валерчик працює, молодець. Кому цікаво, зараз покажу, як, як він рози вирізає. Ну, троянди, троянди, української троянди. Все, продовжуємо роботу. Закрутив на всі крепежі отакі квадратні кріплення, які зараз отак буду приставляти. І отам до самої е, бокового кріплення кофри буду приварювати. Потім болт відкрутив і багажник знімається. От чотири таких тяги, будемо сказати. Приварив вже все, що має бути на багажній системі. Чотири таких розкоса, два коротких, два довших. Зараз це все знімаю, обварюю, обчищую, потім знову устанавлюю, дивлюсь, чи все добре, чи все підходить. Як все добре, покраска і установка на мотоцикл. Ну, я думаю, вийшло супер. Все зварювалось на мотоциклі. Звичайно, мотоцикл е, накривав, щоб краска не пошкодилась. Ну, я думаю, що вийшло нормально. Закінчив багажну систему на мотоцикл LIFAN K дев'ятнадцять двадцять четвертого модельного року. Значить, виглядає отак. Повороти гарно видно. Зверху така площадочка цільно металева. Коли кофр власник отримає, положить площадочку, засверлить отвори, які потрібні, і прикрутить саму площадку. І буде у нас установлено три кофри. Ну, я думаю, на цього разу вже воно все нормально закріплено. Багажна система верхня, середній багажник нормально тримає, щоб не було ніякої вібрації, тому що кріплення верхнє на трубки, ну, все одно може, я думаю, з часом ламатися, але цього не е, дозволить оцей багажник.
Все, на цьому така серія закінчена. По K дев'ятнадцять буде кофр у власника установлений. Потім знімемо обзор, вигляд мотоцикла, як він виглядає. Ну, дуже файний вигляд має із кофрами. Такий широкий байк-круїзер. Так, китайський, але так як перший мотоцикл в Сірошки, я думаю, що він вартий уваги. Все, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.